Так. Я думаю, локально разбор мы начнем з чого? З фунта. По фунту була одна поза, я набирав от снятия ПДХ. Злом я даже не дивився, я подивився зняття ПДХ. 15 минут інверсію, і після чого я решил уже набирать, потому что инверсия мне достаточно понравилась. Реакция була. Я набрав. Давид же скипав, конечно же. Потому что я не помню, у нього вроде бы аккаунт там на розгляді був чи щось таке. Роздивлювався півдня, наверное, чекав його. Сняли, дали інверсію. Целями виступала для мене Азія Лой. Та все, 2,8 РР. Забрав. Та й більше нема що тут розказати. По голде тут достаточно, ну, интересна тоже позиция. Я хотів подивитися шорти все-таки по голді. Дивився, дивився і понімав, що нам на якесь локально велике зняття для того, щоб я дивився вже реально толкові шорти. І посчитав, що ця ліквідність структурна, то есть 4-часова, виступить для мене більш-менш якимось таргетом під зняття, від якої я буду вже толкатися. Ми його сняли. Также тупо инверсия часовика. Подождав вход, слом. Слом 5 минут вроде бы, если не ошибаюсь. Слом 5 минут, плюс інверсію кріпанули. Дали вход, взяв. Для мене виступила. Я решил под буквально последнюю ликвидность кинуть для большей безопасности, для того, потому что голда дуже сильно не дособирает ликвидность в последнее время. Я решил под последнюю ликву кинуть буквально take profit. 2,3 РР дали. Посчитав, що це достаточно адекватний take profit буде, як на мене. Хоча на самом деле ликвидности, то есть, ну, реально достаточно було, і можна було і ниже кидать. Но я решил обезопасить себя, просто кинул под буквально последнюю нью ликвидность. Тоже 2,3 РР. Особо, ну, багато позицій не було. Це стара позиція прям. Тут і об'ясняти особо, ну, немає чого. Тут був тест дневного імбаланса. Був тест дневного імбаланса. Просто буквально той самий тест слом.
Все, що мені надо для сетапа, для набора, те слом. Кидав лімітки сюди, чесно, не ожидав, щоб кинув лімітки по причині того, що не міг особо плотно дивити графік. І просто, типа, надіявся, що якщо ми все-таки закріпимо, а ми закріпили слом, он набереться поза і все. Не ждав ні входа, ні откатів, нічого. Просто после слома буквально, ну, типа, лімітки кинув, там слома ще не було даже 5 минут, наверное. Ну, да, я б не успів би, типа, зайти, там надо було б ждать. Цю позицію я не набирав лично. То есть її набирав исключительно Давид. Я не брав лонги тоді. Не знаю, чесно, що він толкнувся. Локально більше все, що це було сняття це ПВХ, о, ПВЛ, наверное. Снятие ПВЛ. Він дождався якоїсь реакції від неї. Получив інверсію. Інверсія часовика така бачу. Якби я цю позицію просто дивився. Інверсія часовика. А взять дала лонговий контекст. Если мы оттолкаемся от цього, він получив буквально микросвип по Лондону. Слом, набор позиции. Цели, честно, не понимаю, потому что закрився він типа выше. То есть я просто дивився ну, на скрині, який. Не на скрині, а на графіку, який він мені присилав. Сейчас. Там в группе есть буквально все. Короче, но у нього цели типа 1.18 400 були. Чого вони, я не понимаю. Ну, як центр. Короче, цели мені непонятні, типа, либо у нас графіки розходяться, либо що. Бо я би ставив би на ці хаї, то есть. Може, я десь ошибаюсь, конечно. Но то таке. То есть, по факту у нас, ну, на графіку, який він мені присилав, цели були такі. Чого, не знаю. Ну, поставимо, типа, логічно. По факту по євро я більше вроде би нічого не набирав, а якщо щось набирав, то це стопи були. Сейчас я зайду на термінал. Набирав лонга 13 числа. 13 число.
Да, не дождався конфірма, больше всього, що набрав лонга, потому що спішив кудись. Набрав, короче, говно позу, получив стопа. Абсолютно нормально. По голде ще десь стоп тоже есть. По голде стоп. Пу-пу-пу. Це у нас яке число? 11. За день до цього шорта я набрав, походу, тут, а шорт от снятия тоже больше всього, що цього чи цього. Короче, от снятия щось я тоже набирав. Просто вибило по стопу, причому 100% була модель, я от слома набирав тоді. Я вспомнив. Не буду вже дивитися, мітить. І ще одну позу мені просто максимально впадло переносить. А, ні, це ми все, це ми розібрали теж. Це не максимально, це путаю вже. Да, все-таки время немножечко позднее. Я як подобрав, так подобрав. Ну, больше я нічого не набирав. Ну, типа таке. Учитуючи раз, два. Два стопа. Це мінус 2%. Ну, тут сколько? 3 можна там округлить. Тут 2. Ну и тут хороший шорт був там 5. 3, 2, 10 минус 2. 8% чистого профита. В принципе, пока все идет хорошо, пока есть позиции есть, от чего набирать есть. Локально по голде я ожидаю все-таки про дальше якесь пролитие, все-таки немножко. Хочу реально подивитися шорты интересные. По евро я даже не знаю, тут мы... Тут непонятно что, тут больше всего, что наберем якоїсь компрессии легенькой. И потом выстрелим, короче, кудись вверх. Не знаю, по евро больше цена обращаться до Давида, нашего ментора. Ну, больше все, что мы снимем оцю ликвидность. І от неї вже будемо отталкиваться і дивитися лонги. Я думаю, що буде якось так.
Ми свіпнем. І я думаю, що да. Що ми вже будемо після цього розглядувати якісь лонги. Ну, фунт буквально з євро ходить там одинаково, то есть. То есть тоже тут можно ожидать свипа цього і от нього вже кудись вистріли дальше, то есть лонги. Потому что локально контекст у нас все-таки старших таймфреймов лонговий. Це якщо дивитися там внутрі сесії торговлю там чи ще щось, то там можна і шорти десь подивитися буде від якихось маленьких свіпов там. Ну, а так локально снятие і лонги хочу дивитися. По голді шорти хочу дивитися, ну, євро, фунт, то есть лонги. Особо больше разбирать нема чого. Позиции достаточно логічні, объяснения присутствують. Будем дивитися цю неділю, я думаю, щось. Хочу подивитися голди все-таки. Хочу реально подивитися голду. Хочу подивитися хороші шорти. Но надо якось толково свіпа, либо теста. Поэтому якось так. Поза разобрали. Неделя относительно плюсова. Поэтому больше рассказывать нема що.